Пусті слова, як тополиний пух, загубить вітер, понесе далеко. Нікого не зігріти їм навкруг. Від них, бува, ні важко, ані легко. Пусті слова то береги чужі, не зрозуміти їх і не дістатись, як ті примарні й дивні міражі, що з мрією примушують розстатись. Пусті слова не здатні оживить, і кожне з них недобру славу має. Цинізм і холод їхній може вбить. Хай ці слова ніхто не зустрічає, бо слово Богородиці покров, то мамина молитва за дитину, то незрадлива й пристрасна любов, то ніжна пісня про мою Вкраїну.